Побачити зсередини, як функціонує місто, та подати нові ідеї для подальшого розвитку. Завершилась четверта хвиля стажування молоді у Чернівецькій міській раді. Детальніше про те, які враження та які результати отримали студенти, розповідаємо далі.
Близько 200 учасників за 4 хвилі. Вкотре Чернівецька міська рада відчиняє двері для молоді, яка прагне дізнатись більше про те, як працюють різні структурні підрозділи, а також внести свої пропозиції щодо покращення управління містом. Цього разу у стажуванні взяли участь 46 студентів. Так, Мирослав Немитий мав можливість попрацювати у департаменті соціально-економічного розвитку та стратегічного планування.
Близько 50 стажерів. Наприклад, варіювалося, що могло бути два стажери. В департаменті нас стажувалося рівно 10, це, напевно, десь
У результаті роботи стажери підготували груповий та власний проєкти. Перший стосувався міст побратимів Чернівців.
побратими, типу, ми розробляли проєкт про те, що як ми можемо в нашому місті створити певне місце, або там пам'ятник, або типу певний мурал для того, щоб вшанувати пам'ять про наших міст побратимів, бо у нас, як я повторюся, 15, тому те, щоб про них, типу, всі люди бачили, що типу вони у нас є. І другий проєкт – це інвестиційний проєкт, націлений на створення інтегрованого молодіжного центру, який буде поєднувати в собі не тільки молодіжний центр, а ще й готель і кафе, який буде розміщений в зоні железнодорожного вокзалу, так як там не дуже достатньо, так мовити, інфраструктура для того, щоб десь поселитися або поїсти.
Анастасія Антонюк проходила стажування в управлінні охорони здоров'я.
Загалом у нас була спільна мета – це проєкт розробці, і думаю, що зовсім скоро ви побачите новий проєкт.
У процесі ближче ознайомилася з роботою у медичних установах міста, а по завершенні подала власний проєкт.
5 членів проходило. Був проєкт – це оптимізація заробітної плати медичної сестри, так як я медична сестра. Я придумала програму, схему, як це можна розробити так, щоб було якісне оцінювання. З Наталією Іванівною порадилися, і вона мені дала декілька порад, як покращити цю систему. І надіюся, що в майбутньому вона може зайняти якесь місце в житті.
Дар'я Лисенко стажувалася в управлінні освіти і як результат провела власний захід «Будуємо Україну разом».
Теж якби нове випробування для мене. Продемонструвати свої сили. На мене це дуже крутий досвід. Це якби розповідь молоді, особливо школярам, як вони можуть долучитися до волонтерських організацій, як вони можуть допомогти відбудові України.
У інформаційному відділі Департаменту соціальної політики проходила стажування Вікторія Шестовус. По завершенні також підготувала проєкт.
Протягом вже стажування самого і безпосередньо проектного періоду я готувала проект на тему того, щоб створити медіаплатформу, яка би була зацікавлена, яка зацікавила би як і активну осередок молоді, так і той осередок молоді, який не зовсім зацікавлений у позастудентській діяльності.
Очільники структурних підрозділів своєю чергою кажуть, стажування молоді – це не лише чудова можливість для студентів спробувати свої сили, але й нове дихання для органів місцевого самоврядування.
З кожною хвилею стажування я бачу, що зацікавленість нашої молоді в місті стає все більшою. Все більше до нас саме в управління охорони здоров'я приходить молоді активної, класної, яка ну, приносить нам нові ідеї, нові цікаві проекти, які в майбутньому будуть реалізовані в медичній сфері. Адже я вважаю, що саме молодь повинна будувати місто, в якому вони будуть працювати і жити.
Дівчатка, наші стажерки, вони захищали свої проєкти і навіть розробили такий молодіжний сайт, де вони хочуть спілкуватися, де записувати різні програми для того, щоб було цікаво заохочувати молодь. Тому що багато молоді ще за рахунок того, що у нас ковід, війна, все-таки вони не спілкуються, не комунікують. І наша основна задача їх витягнути і надати можливість побільше спілкуватися, реалізовувати себе.
Тетяна Дубіцька, Габриела Глігор, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.